Jingle Bells усім середньостатистичним на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас на огляді Stridsyxa або Stridsyxa, або Стіпуха, Стріпуха, Стрідуха. Оберіть собі назву, яка вам подобається, а мене не заколупуйте, я буду називати як, як захочу, так і буду називати. Ну, само собою, ти в коментарях напишеш, як правильно, ще пальчиком мені помахаєш, я, тобі, я тобі помахаю пальчиком. А так от, як би це не було дивним, але це танк, прикинь, це точно такий собі само танк, як цей, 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 це я до чого взагалі зараз? А до того, що Stridsyxa — це прекрасне поповнення вашого танкового парку, якщо у вас багато машин. Якщо у вас так багато, як і в мене, то нічого в ній унікального, сильного, хорошого ви не побачите. Але в той же час ви не побачите в ній нічого поганого. Дійсно, машини є альфуля, є якесь там бронювання, кути. Тобто, враховуючи поправку на рік, вона вийшла просто танком. Просто от таким собі, знаєте, симбіозом ліса якогось умовного і, до прикладу, АМХ Альтпрото тридцять. Це зараз мова про кути. Угу. От дійсно є щось таке, і навіть башта трохи схожа на його, тому що вона теж не сама така слабка. Ліса насправді полегше буде пробити, аніж Stridsyxa, хоча в міру своєї естешності і ця машина не може себе достатньо впевнено почувати на ключових направленнях. Треба трошки вивертатись, там раком боком і з підскоком, але тим не менш можна реалізовуватись. І от з цього слідує, що якщо у вас невеличкий танковий парк, то Stridsyxa може припасти до душі. Звісно, в неї є певні проблеми з реалізацією, тому що це СТшка, але за рахунок того, що збережена поправка на теперішній час, грати на ній попростіше, аніж на СТшках, які випущені задовго до сьогодні, навіть які інколи сьогодні виходять, але поправка в них не зберігається. І ще вангую наперед, в режимі лінія фронту оця от тачка буде заходити на ура. Але знову ж таки, бачите, це ми виокремлюємо якийсь певний режим, який з'являється інколи, а не є на постійній основі. Ну а якщо у вас уже ангар, як в мене, там мільйон мільярдів СТшок, то це ще один черговий пісний апарат. Ну є і є, прикольно, та типу прикольно, хай лежить, хай собі валяється. І знову ж таки, негативу він не викликає. Це от такий невеличкий висновок. І в цілому для багато, багато вже для кого це вже є рецензією, да, і він вже може вирубати відос, тому якщо хочеш це зробити, роби це зараз, тому що далі знову піде пісна аналітика.
Що ж у нас на борту? А у нас тут Ренегат, да? От в цілому, щоб зрозуміти вогневий потенціал Stridsyxa, можна банально сісти на ем п'ятдесят чотири Renegade, да? Чи як там правильно він називається, і ви зрозумієте <laughs> абсолютно усе. Да, тут дещо менше Альфа Страйк на десять одиниць, але в той же час тут середня шкода на хвилину більша на п'ятдесят сімдесят, тобто плюс-мінус одне й те ж саме. Стабілізація від повороту башти ідентична, під час повороту шасі і під час руху трошки, ну прям крапаль краще буде у Stridsyxa, і ще кращим буде час зведення на нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тобто комфорт ведення став кращим, а вогневий потенціал, саме динаміка настрілу, не так, динаміка настрілу залишилась такою ж. Якщо у вас немає ренегата, і щоб простіше це зрозуміти, то вогневий потенціал тут добрий. Не хороший, але добрий. Всього вистачає, ні на що немає нарікань, окрім пробивної здатності преміального снаряда. І це, напевно, єдиний момент, до якого в мене є питання, тому що машина зроблена все ж таки з невеликою поправкою на сучасність, а от пробивна здатність щось там далеко-далеко загубилась. Кути. Кути опускання гармати вниз, мінус десять. Я б сказав би, що вони повноцінні. Ну, не можу так сказати. Вони все ж таки майже повноцінні, а тобто на Вестфілді буде комфортно гратись, та да, буде комфортно, але в той же час, через те, що трохи Stridsyxa не вистачає силуету, ви, можливо, інколи будете підставляти, я не знаю, якусь там смужку корпуса, і, само собою, там ще будуть певні приколи з баштою, і, до речі, саме через оці от нюанси ви будете згадувати, що ви все ж таки естешка. Розумієте? І це буде накладати певні обмеження на комфорт вашої гри. Так, по гарматі ми обговорили все. ХПшки тисяча триста одиниць. Мало чи багато? Ну, само собою, мало. Це середній танк. Ну, що поробиш? Що поробиш? І по броні тут теж є декілька питань. Я насправді думав, що вона буде трошки міцніша, а вона виявилась трошки слабшою. Це не прям леопард, але Stridsyxa стоїть посередині між леопардом і якимось напів-ВТ. Хотів спочатку привести в приклад Iron Army, але Iron Army, чесно, навіть більше ВТ за деякі ВТ, якщо ви розумієте, про що я, тому ця машина між леопардом і чимось напів-ВТшним. Посередині, це треба розуміти. І тут важливо уточнити, саме башта є тим елементом, який і ставить цей танк посередині між леопардом і напів-ВТ, тому що корпус абсолютно естешна історія. Ви, звісно, можете його припідняти, і тут дійсно кути дозволять це робити, але, по-перше, ви оголите надгуслеві деталі, а по-друге, ну далеко не кожного противника, навіть на своєму рівні, а ви цим зможете стримати. Теоретично є шанс десь кудись, коли вскосік полетить, да, є, і ви можете помітити, що у танка не симетричний оцей от щучий ніс, як ви бачите, коли він припіднімається, права сторона <laughs> знаходиться під більшим кутом і як би приведене там відповідно теж більша, хоча номіналка, номіналка он сто міліметрів, та ж сама. ен ел де, absolutely, absolutely картон, да? Надгуслеві деталі, скільки там міліметрів, а то я щось не пам'ятаю, куда, де, ти йо-майо, скільки двадцять, ну ви, ну ви зрозуміли, як вас будуть вибивати. І борт, борт сорок, угу, це по правилу трьох калібрів, всі деструктори будуть просто шити по дотичній. Але навіть борт противнику бачити не потрібно, тому що він може дати вскос. А от тепер переходимо до башти. Перше, що кидається в очі, в лючок. Лючок, в нього не кидають, чесно, мені майже ніхто не закидував жодного разу. А от в оцю кришку, оцей от піддашок, накидує, ну, напевно, кожен третій. До речі, робиться без проблем навіть на а, другій дистанції. А я вам скажу, що не обов'язково цілитись в піддашок, можна просто ширнути в маску. Ну або плюс-мінус вицілювати в маску в щоках. Там буде двісті п'ятнадцять, двісті двадцять, ну тобто преміальним снарядом любий однокласник може вас оприходувати без проблем. За, або не за, а лючок стоїть на кришці в двадцять міліметрів, в два, не в тридцять навіть, а в двадцять. Тобто любий калібр, майже який ви зустрінете за рівнем своїх боїв, буде вас шити як дурного. Щоки, вони сегментовані, і от за рахунок цього ця машина дійсно може щось там танканути. Але зазвичай це відбувається, коли вона стоїть фронтально на одній висоті з вами. Коли вона припіднімається, от танк от стає так від кутів, у неї оголяються, як ви бачите, ну, підщочники, я їх буду так називати. І з однієї сторони вони теж оголяються більше, аніж з іншої. Знову ж таки, несиметрична башта. І от ця машинка вже сюди вистягується, як і вистягується без проблем в ту ж саму маску, яка ще й втрачає в моменті міліметраж. Не номінальний, а вже знову ж таки проведений. Заряджаємо преміальний снаряд, це двісті п'ятдесят два під колом. Пам'ятаєте, я говорив, що у нього є проблеми з пробоєм преміальним снарядом. І подивіться, все, все, все вас можна рвати. Е, да, дійсно, не всі сюди поки що кидають, буває сюди, сюди, туди, сюди. І за рахунок цього ця машинка живе і все ж таки може виїхати і швиденько хльостку паючку накинути і розраховувати на те, що її не проб'ють. Але це настільки невпевнено буде у вас виходити, ну не, не сама паючка хльостка, а саме ваше сподівання на те, що ви не відхватите в обличчя, що ви собі навіть не уявляєте. Так, далі по бортам. Ну дивіться, оп, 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 оп. Давайте звичайний снаряд зарядимо. Оп. Хе-хе, оп, оп. Ну ви зрозуміли, оп. Ну, коротше, тут довертаєш башту, тебе починають просто зносу, зносити спокійно собі а в бортіну. І із цього слідує, знову ж таки, що видно, все одно картонна така машинка, просто із певним шансом щось таке відбити саме баштою.
Але не настільки, <laughs> не настільки, що ви могли довіряти їй, розумієте? От я на, насправді думав, що треба трошки краще танкувати, а як результат буквально з перших днів сюди, сюди уж закидували як дурному, і навіть в маску неодноразово прилітали просто тупо віртухани. От людина наводиться, навіть не щось там не шукає, просто шкварить сюди і летить пробиття. От і все. Я вас зрозумів, я сижу тут, розпинаюсь, записую, а запис не вімкнуто, молодець. І треба знову повторити, о, як я це робити не люблю. А так от, з приводу рухливості можна знову ж таки провести аналогію із ренегатом, тільки треба докинути американцеві тридцять відсотків до динаміки і десь приблизно вісім кілометрів. Да, не десять, не одинадцять, тому що stridsyxa оці от п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість навіть з турбіною стабільно не бере. Зазвичай на спідометрі можна побачити п'ятдесят два п'ятдесят чотири кілометри. Це непогано, як для якогось напів ВТ, скажімо, це непогано, але для СТшки максималки не вистачає. А так, якщо ми дивимося на ту максималку, яка в нас є, то тут нормальне співвідношення потужності до маси і нормальна прохідність. Просто, знову ж таки, зберігається це от таке відчуття, знаєте, типу, блін, ну щось таке паттоновське є, типу, от наче то СТшка, а наче і ні. От, ну, це, це не критично, скажімо ось так, але максималки не вистачає, якщо ви дивитесь на цю машину як на СТшку, да. Скритність тридцять п'ять відсотків під час простою, якщо ви поставите всі оці ганчірки, там допайки, братерства, навички і двадцять сім під час простою. Це непогано, да, це дійсно непогано. Ну а огляд в дефолті триста дев'яносто метрів, а те, що він тут не розкачаний на максимум, означає лише одне: в модернізації в п'ятому немає вибору між оглядом і чимось іншим. Да, в нас тут вибір між максималкою і скритністю. Ну, в моєму випадку і само собою ліва максималка. Четверте, до стабілізації, це прям мільярд відсотків, вам треба давати плавні, швидкі паючки, виходити, знаєш, і накидувати віртухи, недовго залишаючись в прострілі противника. Для цього стабілізація must have. Все ж таки не вірте в свою башту настільки, що <laughs> ви виходите і дивитесь на противника. Ні-ні-ні, це погана ідея. Далі в другому рівні ми обираємо теж ліве. Угу, всюди ліве, от так от. Шостий рівень. Живучість і розвідка. Ну, в моєму випадку, і все зрозуміло, у мене стоїть живучість, там стоїть загартування. Угу. Загартування може бути експериментальне, у танка, ну, у мене особисто частенько вилітає БК. Прям частенько вилітає БК. Баки ні, двигло теж ні, а от БК частенько. Турбіна може бути як звичайна, так може бути і експериментальна, щоб, ну, знаєш, стабілізацію все ж таки бустанути теж, наскільки це можливо. Да, моментами хочеться поставити окремий стабілізатор, я повторюсь, стаба непогана, але в рамках естетичності, в рамках того, що у вас все ж таки не броньована машина, хочеться більшого. Але тоді машина вже починає їздити, ну, ну так собі, як для С. Ну прям ну так, ну так собі. Тому я залишаю турбіну, та й в цілому, е, граючи там, де я граю, мені вистачає стабілізації. А ну і досилач. Тут, я думаю, і так все зрозуміло. Ну а на цьому у мене все. Переходимо до live формату. Такс, я б хотів би вас заздалегідь попередити, може бурчати живіт. Я не винен, я просто вирішив, знаєте, перевірити принцип ти не ти, коли голодний. Ні, ну без жартів. Е, треба покушати, але світло вирубається через тридцять хвилин, а якийсь дурачок не вімкнув відразу в мережу екошку, не підробив компа, і як би все, да, все вирубиться, вирубиться комп. А оце зараз іти, перевмикати, чекати. Ні, не хочу, не люблю таке і не буду таким страждати. Тому, <laughs> тому послухайте цю симфонію прекрасну, гурчання, бурчання. Ну, що пороблю, що пороблю? А так от, повертаємося до стрітсухи. Ну, коротше, за вогневий потенціал тут просто можна прикладом взяти ренегата. Ну, серйозно, кучність, стаба, я не знаю, там все майже. Тільки ця гармата трошки ще приємніша, аніж в ренегата. От прям не сильно, але приємніша. І один мінус — це те, що тут навіть пробиття те ж саме, як в ренегата. І оце єдине, що мені не подобається, тому що станом на сьогодні мати двісті п'ятдесят два під колом, так ще й не на ВТ, на танку, який не може дозволити собі стояти в просторі противника, ну це таке собі задоволення. Снаряд летить тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста сімдесят шість на секундочку, да, і ним можна ловити єберів. От і вся його, в принципі, потужність. А так можна погравати навіть звичайною ББшкою, яка пробиває двісті дев'ятнадцять міліметрів і летить під тисячу тридцять, щось там таке було, да? Під тисячу сто, блін, помилився. Ну це, походу, там навички туди-сюди, і я не прорахував. Так, гусь щось запідозрив. Який підозрілий гусь? Чи підозріливий гусь? <laughs> Хе-хе. Ну ладно, так, у мене вже говіки немає, її вбила арта. Арта молодець? Арта молодець. А ще ЛТшка може мене підсвітити, не ясно поки що. Так, дуже, дуже підозріливий гусь. Щось, оп! Хе-хе, влупили. І триста тридцять чотири. Приємно? Приємно. Питань до цього не буде. От би ще йому дати, і йому дамо. Ну і ДПМчик теж непоганий.
Командир, ну ти снайпер.
Він тут не ідеальний, не якийсь суперкласний, але просто непоганий. Ну а уже Т двадцять дев'ять ми можемо піти навіть розвалити. Ой, ой, що вони? Як же ж вони підставляються?
Навідник орел.
Що це за <laughs> актори, да, проплачені? Ну молодці, відігрують на всі сто. Геть ніхто гармату сюди не повернув. Ну а що? Можуть собі дозволити. І я оце думаю, чи є в мене нагальна потреба в перекатуванні далі і в долбінні Т двадцять дев'ять в соло. Бо дуже хороше питання. Я не знаю, де у них А М Х, і це от мене трошки змушує ніяковіти. Чуєте, а давайте дійсно перекатимо. Ну а що, а чом би ні? Чом би ні?
Пу-пу-пу. Я оце думаю тільки де стати. Ой, Т двадцять дев'ять поїхав, чу. Ну все, долбим, долбим. По... О, ніфіга сі. Коротше, все. А в команди противника просто адекватні, адекватні гравці. В них навіть Скорп сюди приїхав. Розумієте, в чому прикол? Мої навіть з бази не з'їхали, в них навіть Скорп приїхав. Все, це не контриця, це не контриця, у мене ВКшка на воді. Все, я поняв. Це уже бій пахне перемогою, якщо ви розумієте, про що я. Ясно, зрозуміло. У когось навіть Скорп приїжджає, а в мене ідіот на ВК їде. Ой, а МХ приїхав, все, ну габелка, гайки. Дамо віртуху, ну само собою не закинем, а ще отримаємо від кого?
Стрільцю двоїть, пуляє навмання.
Від ПМки, яка стоїть на базі. Само собою, тікаємо, тікаємо.
Хто курить у танку?
А, підпал!
Кардан погнули, ледь плете.
Е, ні, ну дивіться, дивіться, все, що можна було показати про цей танк, ми показали.
От зараза. Та що за ганьба?
Все, що можна було показати про цю гру, ми також показали. Чи я буду щось перезаписувати? Ні, ні чорта я перезаписувати не буду. Ось такий новорічний рандом святковий вас чекає. Отакі от векахи, без стільочка, без мозгів їдуть на водичку, подовбити щось там, незрозуміло що. А в команди проти... А, тут не... Чекайте, це в мене дві вісімки на воду поїхало. Боже, і вони ще й воду програли. Це прикиньте, які ідіоти в це грають. І це при пантерці, да? Якого це восьмого рівня пантерка? Ладно, навіть не важливо, якого рівня пантерка. Молодці, от подобається ця гра, дійсно подобається, особливо хе, в новорічному дурінні. Сюди її. От знаєте, Новий рік у World of Tanks – це дещо чарівний, такий магічний час. Якимось чином він може вас повернути в далекий дві тисячі п'ятнадцятий, коли ви грали в свою тищоночку, і зробити так, щоб у вас це було в кожному бою. Угу. Що я бачу? Ви вдумайтесь просто, у мене команда взагалі не... Взагалі не... А ви говорите про якийсь скіл. Взагалі не грала, боже мій. Ви вдумайтесь, оця ПМ-ка, вона жила, ну, десь хвилини три після моєї смерті. Оця ідіотська ВКХ на воді проти сімок жила дві хвилини після моєї смерті. Це такий сюр. Оцей скорп жив до кінця бою. Оця от штучка, яку ви називаєте геймплеєм, теж жила до кінця бою. Та ти що? Ну які молодці. п'ять пострілів, чотири влучення, чотири пробиття. Ммм, прекрасно. Ну, той бла... не блайнд, а вертуха по АМХу і не залетіла. Прекрасно, просто прекрасно. Ось вам фінансовий результат. А ще по снарядам, що у нас тут? ББшка, яка має альфу триста п'ятдесят, коштує, коштує шістсот п'ятдесят, ну а підкол чотири вісімсот. Взагалі в танка нормальний коефіцієнт фарму. Не хороший, не поганий, просто нормальний. От, типу, от реально, до цієї машини навіть доколупатися немає чого. Ну, єдине, що от пробиття, да, от пробиття мене трохи підбільшує. Дійсно, воно якось, ну, не відповідає поправці на сучасність. От хочеться сказати, ну дайте двісті шістдесят п'ять.
Я не прошу двісті дев'яносто, двісті вісімдесят, двісті шістдесят п'ять для СТшки на восьмому рівні під колом. Це було б нормально, це було б в рамках норми. Це зараз звикли давати якесь неадекватне пробиття, і якогось чорта його тут не дали, да? А ще знаєте що? А, балансувальник працює два крапка нуль, да, шість ПТшок, ну да. Ну да, зате всього лиш... А, ні, я хотів сказати три ВТ, ну ладно, ну ладно, п'ять ВТ. Хоча їх повинно було бути вісім, ну п'ять, ну ладно, ну, ну все, вимахуватись тут не буду. п'ять ВТ теж є, це добренько, це хорошо. Тут можна щось буде навіть робити, можливо.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Хоча треба буде дивитися на розкаточку. Зараз може бути духота, умовно, тому що тут з'їдуться танки, будуть там стояти дивитися. А можливо, вони сюди приїдуть, будуть розстати дивитися. Ну нічого. Ну нічого. Я кажу, до стріцухи в мене немає негативного ставлення, але й суперпозитивного немає, щоб я й там викатував з кайфом. От Iron Army я дійсно свого часу як отримав, прям викатував з кайфом, блін, було цікаво, було прикольно, було весело. От. А тут, ну окей, танчки, танчки. Плюс до колекції, плюс до колекції. Боже, це той самий? Ні, <laughs> цей зі стилем. Я думав, ВКшка та ж сама. Ну, постоїмо, давайте почекаємо цих шакалів. Ми ж тут від башки можемо постояти, у мене є кути. О. І що, нікого не буде? Буде. Ну, майже залетіло, кста, майже залетіло. От я вам кажу, що тут кучність і гармата як в Ренегата, і хто не має Ренегата, то давайте скажу простіше. Це просто нормально, навіть, навіть добра гармата, знаєте, не хороша, але добра. Їй, ну, майже всього вистачає. Моментами десь хочеться трошки більше часу зведення, але зазвичай це на дистанцію хочеться. А моментами хочеться стабілізації, але це не критично, якщо грати на ключових направленнях. Тільки на ключових направленнях ви не зможете безпечно пограти. Все ж таки це СТшка. Але спробувати, по крайній мірі, можете. Прикиньте, перший раз оце не зайняв, у них немає тут танків. Ну це якийсь прикол. Зазвичай я перший, е, перший таймінг їду сюди, відстрілюю ВТ, цей раз я не поїхав, і в них ніхто не став туди, звідки мене зазвичай відстрілюють. Так, в'їхали, дали по башті.
В яблучко, як більці вовк.
На мене зараз загриться Бізонте, але в цілому його повинна ТСочка, яка стоїть позаду мене, позаду мене, стримувати. Я надіюсь на це, хоча чого вона так стоїть, як нібито зараз її засвітять і порвуть. Нема у вас такого відчуття? Так, сюди ж там СТРВшка заїхала, да? А куди? Блін, чого я провти... О! Провтикав цей момент, але вона вчасно підсвітилась.
Є попадання.
Одобряємо, таке одобряємо. Все, подолблім ББшкою, двісті дев'ятнадцять міліметрів вистачає, щоб грати з вісімками. Ну, а альфи вистачає, щоб підбирати противників, які мають навіть по триста-триста п'ятдесят хітпоінтів.
Ну що?
Так, ЛСішка, ага. <laughs> Ні, ну був би я на ЛСішки, по мені б точно stridsyxa влучила. Але ж ми не влучимо. Ну гра така просто цікава, дуже прикольна гра. Блін, боюсь виїжджати сильно вище.
Але треба трошки проявити агресії. Треба ж відбити той бій, в якому ми дали тисячу триста. Ну і віримо, що ми її дали, тому що ми от такий іграчонок веселий. Що тут буде? Що щось буде, не буде? О-о-о-о. Ну бляха. А знаєш, в чому прикол? Ти стоїте від своєї башки, і гравці включають оцей свій новомодний приціл, який показує всі уразливі зони, і все, ви від башки вже не граєте. Тобто вам відразу знаходять оці от піщочники внизу і в них вишибають. Це така, знаєте, коли йде позиційна стрільба, скажімо, або позиційна перестрілка. Ага. Ну, розміня... О, розмінялись.
А ось має.
В цілому навіть непогано розмінялись. Мене ніхто не закриває. А, ТС-ка переїхала. От воно що. От воно що, Михалич. ТС-очка то переїхала. Встигну?
А?
Встигну.
Нема холер.
Дали. Славно. Так, а тепер, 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 тепер треба подумати. Було б менше хп в бі... О, а в них ТС-ка, подивіться, що робить. Ні, ну справедливо. Ну чесно, я от бачу, що ця гра, вона дуже справедлива. Ну чомусь в одних в команді танки грають, а в інших чот не дуже.
От халепа.
У мене ТС-ка чот катається просто. Чот просто... Ну хай катається, ладно, що ж там. Так, батік під'їхав, та ти що? Блін, мені там було б комфортніше стояти, де я перед цим стояв, але я боюсь, що якось підіжметься ближче Т С п'ять, і мені вже так комфортно не буде. Ну от кути, от мінус десять, але я кажу, ще буквально п'ятнадцять відсотків танкові в силуеті, і тоді це були б повноцінні мінус десять всюди, а так моментами не постійні. Знаєте що? Я зараз перейду на підколи, щоб пробити його там, де екрана немає вверху. Якщо у мене, звісно, вийде. Ну от, от бачите, бачите, він закинув мені в башту, мені здається, я не пробив.
На ходу підкови зривай. Дідька лисого.
Ну от, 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 от і все. От і все. Ага, розумію. Ні, ну я кажу, в когось, в когось танки грають, розумієте, в когось, в когось танки грають, у когось ні.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Ну, зробіть щось, я не знаю, пантерку, здавай, пограй трошки. Зато в мене ТС-ка поїхала, стала на дистанцію. Ви вникаєте? Вона просто поїхала і стала на дистанцію. Він відцілює уразливі зони. Я не можу дивитися туди і туди. Бляха, ну це, це габела. Це габела, мене нічого не хоче команда розігрувати. Мене не хоче приїхати СТшка, яка... Ну все, все.
Броню не пробили.
Ну все, все, я вас розумію. Ну йоп тудей. Ну подиви, що він робить. Ну прикольно, ні, ну дійсно прикольно. Пантера, може ти там вийдеш, пограєш від башки. Там танк на центрі просто стоїть.
Гармату пошкоджено, точність стрільби знижена.
Ой, ой боже, яка це...
Ціль зрозумів. А ну-ка дай сюди, мудило. Хе, ну й наїздились уже.
Яка це... То гра, я, я вам передати словами не можу.
Злазьте.
Ой, в когось ТС агресивно без башти піджимається, моя навпаки відкатує на... Правильно, правильно, правильно. Пантера не може виїхати, дати по цим танкам. Отут танки теж нічого не хочуть. Ну, прикольно, не, прикольно, прикольно, що я постояв, да. Скільки хвилину стояв майже. Хвилину стояв. Прикольно, прикольно. О, Пантера вирішила зараз поїхати. Прикиньте, зараз поїхати, коли бізонти спокійно від неї може закриватися, і її зараз тут танки можуть підняти. Замість того, щоб фармити оці дві машини, коли вони на мене виїжджали, вона поїхала, коли вже немає на кого їм звертати увагу. Де логіка? Мене горить, мене прям дійсно горить від цієї. О, все, ну її спалили. Молодець, молодець, молодець. Ні, ну у мене просто слів немає. Ну, в принципі, почули все під час бою, що мені ще коментувати. Хотів я сказати, але... Я не, я не, не кажу, дивіться, про танк з цих двох боїв нічого не зрозуміло, але вам і не треба під час боїв щось розуміти. В мене вони або підкручені, або от вам новорічне диво, так сказати. Типу просто супер, супер всраті бої. Вам от основне це те, що я говорю. Бо говорю я от все правильно, все чотенько і як повинно бути. Хоча говорю і від себе. Знову ж таки, це моє розуміння гри відносно мого рівня, а мій рівень низький. Але прикиньте, якщо це мій рівень низький, то що тут в головах? І коли люди прибігають, кажуть, що от чуваки відпочивають, дядьки, я розумію, коли ви відпочиваєте, але у вас в голові за п'ятнадцять років склалася якась певна картина, якісь базові речі і так далі. І я навіть можу забутись про якісь базові муви, щось там десь не так зробити, але ну не настільки, ну не настільки. Це ж просто жах, ну дійсно просто жах. Я не бачу сенсу дивитись там на результати і так далі. Давайте я вам покажу просто середній на цій машині, який у мене він зараз. дві чотириста чотирнадцять з урахуванням двох супер, супер всратих боїв. Ладно, другий типу двушка, окей, для мене нормально, але перший, ну супер всратий, це дві чотириста. Тобто тут навіть було під дві п'ятсот у мене. Розумієте? А що це означає? Що танк дійсно непоганий і на ньому можна реалізовуватись. Хоча це потрібно відразу абстрагуватись від того, що він не метовий, тому що ну, бронювання як такого тут насправді немає і прям на ключових направленнях комфортно пограти не вийде. Ви в цілому в цьому могли навіть тільки що переконатись, коли Бізонте виходив і клав мені, куди він? Ой, це не сюди. Клав мені, куди він там, давайте глянемо. Це йо... А, о, в, ма- в маску просто. Просто в маску. Ну, теска, зрозуміло. А куди мені Бізонте поклав? А, через каток, кстати. Кстати, через каток. Ну ладно, з Бізонте <laughs> я помилився, а от, от Йох, Йох спокійно поклав мені в маску. Не, без проблем. Без проблем це зробив. Машина класна, де знаєте, де от в лінії фронту. От я вам зуб даю, що вона прям дій-, ну ладно, не класна, а непогана і хороша. Але заради неї відкривати кейс, якщо ви до цих пір там хочете якусь там машину восьмого рівня, не варто навіть серед тих, які є у вільному досвіді, є схожі і майже такі ж самі агрегати.
Десь трошки гірші, десь трошки навіть кращі. Ну от і все. Воно а в коментарях ти, як завжди, можеш поділитися своєю думкою, розповісти, сподобалась вона тобі, не сподобалась, яке в тебе склалось до неї відношення, і який же ж кінчений рандом от про нього можеш в деталях розписати, тому що грати в ньому тупо зараз неможливо. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що ну є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.